Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників.
Пагорби біля села Новоселівка, стела з написом «Чернігів» вся прошита кулями. Сьогодні тут вшановують пам'ять загиблих військових.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На цьому напрямку загинуло до сотні військовослужбовців з різних підрозділів, говорить керівник штабу оборони Чернігова Дмитро Брижинський.
На цьому рубежі підрозділи першої танкової бригади, які були посилені прикордонними військами, були посилені підрозділами територіальної оборони, підрозділами загального військового полігону, який дислокується в Чернігові, вони зупинили другу дуже велику колону супротивника, який рухався по напрямку Седнєва Чернігова. І те, що вони зробили, дійсно героїчний вчинок, тому що коли я побачив розмір тієї колони, яка рухалась, то думки були різні. Одна із них, що, напевно, ми втратимо Чернігів.
Оточити Чернігів намагалося понад 30 тисяч російських військових. Їм протистояли 2,5 тисячі українських бійців. Саме ці пагорби в Новоселівці стали важливим рубежем. 36 днів на пагорбі і навколо нього точилися важкі бої.
Всі, хто стояли на цих рубежах, це були, якщо не з міста Чернігова, то з району. Всі були місцеві, вони знали, що вони захищають не те, що свою державу, вони захищають от свій дім, який знаходиться буквально за їхньою спиною. Тому всі знали, що якщо ми не вистоїмо, то вже в нашому домі насамперед буде війна. Тому ми стояли до останнього і наш дух не зламали.
16 березня 2022 року українські військові віддали гору і закріпилися у селі Новоселівка.
Це місце крили постійно, вони з тої сторони заходили сюди теж. Ну, питались зайти на позиції, з тої сторони заходили. Ну, тут було дуже тяжко сидіти. Як бачите, дерева всі посічені, все посічені. Там посадка, де я був, все повністю посічене. Ну, тут неможливо було вже тримати оборону. Треба було з гори спускатись і давати їм уже там відсіч.
Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.